Всім привіт! Мене звати Аніта, я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, якщо у нас сьогодні в кадрі розмовляючі руки, отже, це означає, що у нас сьогодні з вами косметичка тижня. Е, так, почнемо ми, як завжди, з бази під макіяж. Зараз як базу, базою у мене служить ось такий крем, ес пі еф крем від Clinique. Він дуже такий, знаєте, трошки жирноватий, просто білого звичайного кольору, ще він так тхне, як на мене, але користуюся, думаю, що тут маленький об'єм, я його досить швидко закінчу, за літо так вже точно, тому, в принципі, може бути, знаєте. Так, далі переходимо до наступного кроку. У нас іде тональна. Зараз я тональну не використовую, використовую тільки консилер в зони, де мені треба щось там замалювати, під очі зазвичай, біля носу. Ну, типу, у мене ось такий консилер від Elen Pro, я не знаю, це якийсь відтіночок сто два, він трошки такий, знаєте, риженький і окисляється, але користуватися можна. Ну, тобто він зараз ось так виглядає, але, в принципі, мені подобається він. Ось так. І далі в нас іде пудра. Пудра в мене, знову ж таки, ця ж сама, намішана, я вже вам її показувала. Це ось така всяка там намішана пудра, вона такого бежевого кольору, вона якась безкінечна, напевно, я не знаю, хоча її явно стало менше. Так, розташовую я тональну основу ось таким спонжиком маленьким, ну, точніше, консилер ось таким маленьким спонжиком, і на цьому все. Так, далі до оформлення обличчя в мене ще є, для оформлення обличчя в мене є ще ось такі рум'яна зараз від Ламель. На цей тиждень я взяла ось такі вони персикові. Це відтіночок чотириста один. І ось так, ось так вони виглядають. Я не можу зрозуміти, чому моя камера не фокусується. Зараз я ще підключу світло, може так буде краще. Не знаю. Краще не стало, але окей. Ну, власне, ось такі рум'яна, вони такі персикові. Е, ну, власне, просто я думаю, що всі знають про ці рум'яна, вони в Єві продаються. Я, до речі, не знаю, чи вони зараз іще продаються, бо в Єві, в своїй Єві біля себе це були, здається, останні взагалі. Ну, тобто вони там продавалися на поличці, типу, зі знижками, де вже все розпродається. Так, також для оформлення обличчя я використовую хайлайтер. У мене зараз ось такий хайлайтер від Elf.
Face Body Shimmer. Ну, якийсь, я не знаю, це була, мабуть, якась лімітована колекція. Він дуже класно пахне, і мені здається, знаєте, що це щось типу як дюп на хайлайтер від Анастасії Беверлі Хілс. Hills. У неї є такий хайлайтер, він виглядає як білий, але насправді він жовтий. Оце, оце така ж сама обманка. Знаєте, я купляла його в надії, що це буде такий білий хайлайтер, але в ітогі він дуже жовтий. І він складається з таких блискіток. Ну, тобто тут не просто сяйво, а тут прям такий розсип таких блискіток жовтих. Власне, зараз я спробую це все сфокусувати і вам <clears throat> показати, але щось воно ніяк не хоче. Ну, власне, це просто такі жовті блискітки. Я думаю, що ось так на пальці буде видно. Він такий, як трошечки гелевий, тобто його можна так, знаєте, притиснути. Непоганий хайлайтер, тобто на літо він мені подобається. А також для обличчя я використовую бронзер. У мене ось такий якийсь від Avon, мені його колись подруга віддала, йому вже сто тисяч років, але мені не дуже подобається його колір, тому що він е, такий рижуватий. Але мені так подобається його текстура, бо він прям дуже-дуже ніжний, тобто я не знаю, як, як це описати. Він прям дуже ніжний, хоча е, сам по собі він такий трошки риженький. Давайте я ось тут зроблю вам сводч. Ну, бачите, тобто такий він трошки рижуватий, але в принципі, так як я, в мене <clears throat> теплий підтінок, відтінок шкіри, то він мені підходить. Він повністю матовий, я не знаю, я думаю, що його вже не продають, але, можливо, ще й продають. Ну, непоганий, власне. А, так, далі е- для брів. Для брів у мене, як завжди, залишається тільки ось ця штука. Це гель для брів від Deborah, просто такий звичайний темно-коричневий гель. Я просто укладаю брови, додаю їм кольору і на цьому все. Я його вже використовую дуже <laughs> давно. Ну, ще не рік, але тобто вже десь місяців шість, можливо, сім. Кожен, ну, не кожен день, а кожен раз, коли я роблю макіяж, але він все рівно все ще не закінчиться. Тобто його дуже довго, надовго, дуже надовго вистачає. А, так, далі також в мене тут є ще ось ем, така штука, це е, глітер від Glambee. Це не їхня нова ця колекція, це більш така стара колекція. Я не знаю, якого вона року, мабуть, прям дуже давно вона вийшла. І це ось такі глітери, тут три штуки, вони досі не висохли, тобто вони у мене вже лежать десь два роки, і вони досі не висохли, вони досі все ще працюють і дуже класні, мені вони дуже подобаються. Це, якщо що, відтіночок, який у нас тут тон нуль два. Так, зараз я спробую їх закрити. Ось.
Я їх закрила. Так, далі, переходячи до макіяжу очей, в мене є ось такі олівчики. Ось такі олівчики. Я взяла на цей місяць ось такий жовтий від Ламель чотириста чотири. Я не буду робити свочі, бо я його потім просто не змию. І ось такий від Glambee. Я їм ще не користувалась, тобто це був у мене новий, я його тільки відкрила. І, на жаль, Glambee чомусь не залишають назву кольору на самому олівці, а тільки на упакуванні, яке я, власне, і викинула. Тому просто це такий як бірюзовий колір. Давайте його я засвочу, мені самі цікаво. Вау, ну він дуже яскравий, прям, знаєте, такий як блакитно, блакитно-бірюзовий, не знаю, як, як описати цей колір. Ну, реально дуже-дуже гарний. Тобто, я думаю, що вам видно. Е, непоганий олівець. Ну, тобто, я користувалася якимсь фіолетовим, ніжно-фіолетовим кольором з цієї лінійки, і вони мені подобаються, вони теж такі кремові, застигають. Е, не знаю, чи вони краще, ніж від Ламель, але вони непогані. Тобто, тут є інші кольори, і тому можна і їми теж користуватись. Так, далі для макіяжу очей в мене ще тут є ось така штука, це такі блискітки, я їх зараз постійно, ну тобто вони в мене постійно в косметичці, не знаю чому. Просто вони якось мені так сподобались, і я зараз їми через це постійно користуюся. Це просто такі кольорові блискітки, хоча я не певна, що ви їх десь зможете знайти. Моя подруга хотіла купити такі самі і ніде їх не знайшла, власне. Ну, тобто їх вже ніде не продають. Це від L'Oreal. Не знаю, що це за відтінок, нуль один тут написано, але, ну, тобто, якщо ви якісь ось такі подібні побачите, то просто беріть. Вони круто тримаються, вони дуже гарно виглядають, і в куточок ока я їх наношу. І тут різні-різні кольорові блискітки, і взагалі дуже класна і крута штука. Також для очей в мене ще є ось такі кремові тіні від Ламель, чотириста шостий відтінок, це такі рожеві. У мене є ще фіолетові, але я їми ще не користувалась. І ось ці рожеві. Я теж не буду робити сводч, бо вони е, дуже такі е, стійкі, вони дуже швидко засихають, їми дуже треба, з ними треба дуже бути обережними, тому що можуть, ну, тобто ви можете не встигнути їх розтушувати, вони вже застигнуть і все. І ви з ними вже нічого не зробите. Ось, ну, але якщо, наприклад, я хочу повністю покрити їми верхнє повіко, то треба наносити в два шари, бо все ж таки вони, ну, тобто я не можу сказати, що вони напівпрозорі, але якось, коли один шар, то вони, не знаю, якісь занадто сухі, занадто такі, ну, тобто видно трохи відтінок шкіри, тому я, якщо наношу їх плотно, то вже два шари роблю.
А, якось так. Далі для очей в мене ще є ось ця палетка. Вона в мене теж зараз маленька така в постійній косметичці, ну, тобто я постійно її користуюся, бо я хочу е, закінчити цю штуку. Це такі тіні, просто якісь базові кольори, якщо раптом мені знадобляться. У мене ще є база під макіяж від Urban Decay, яка теж в мене постійно в косметичці. Я вам її постійно показую. І в мене ще є ось такі якісь, е, якась підводка, вона така коричнева, хоча вона трошки в, в рижий такий віддає, вона, ну, трохи напівпрозора, але такі маленькі, знаєте, стрілочки для типу корейського макіяжу, то е, її можна намалювати. Так, і також для очей в мене ще є ось ця палетка, тобто я кожен місяць собі беру одну палетку. В цей місяць я обрала ось таку палетку, мені її подружка подарувала. Е, вона дуже така, знаєте, велика, тут досить багато відтінків. Е, скільки тут? п'ятнадцять відтінків виходить. І тут всі відтінки такі нюдові, вони всі е, перламутрові, окрім ось цього одного такого базового. Всі інші відтінки тут перламутрові. Я не буду робити свотчі, тому що я не впевнена, що ви десь в Україні знайдете цей бренд, це Beauty Concepts. Ось, але вона, ну, досить непогана, можна зробити і такі нюдові, якийсь нюдовий макіяж. Ось, тому вона в мене є. На випадок, якщо я захочу щось в цей тиждень яскраве, то я просто візьму або ті тіні, або олівці і зроблю яскраве, а в цей раз, ну, а палеткою я зараз в основному користуюсь. Я ще не всі кольори спробувала, тільки верхній ряд. І в цьому ряді я ось цей коричневий використовувала, ось цей використовувала і рожевий, здається, так. Тобто всі інші кольори поки що ще просто є, <laughs> знаєте. Але я ще повикористовую її. Так, ну і власне, певно, а, для очей ще, чому ж це все? Це ще не все. Для очей ще в мене є е, ось такі три туші, які в мене постійно не змінюються. Я іноді змінюю тільки ось цю, міняю її на фіолетову таку ж саму, але зараз в мене все ще ця блакитна. Це від Glambee. Е, я не знаю, чи ще ця колекція десь продається. Це не дуже такі прям супер якісь туші, але ось ця синя мені реально подобається, тому що вона така світло-синя, тобто вона як більш до білого, і її видно на віях, тобто видно, що у вас такі блакитні вії. Ось. Потім у мене ще є ось така коричнева від Maybelline, вона мені взагалі не подобається, бо вона дуже сильно сипеться і сама по собі дуже суха, я не знаю, чому вона, чому вона така суха, власне. Але, ну, тобто вона, в принципі, нова, але вже така підсохша.
І осипається дуже сильно, нічого з віями такого супер не робить, але хай буде, ще повикористовую. І в основному я зараз використовую ось цю туш від Maybelline, вона мені вже подобається, вона чорного кольору, вона дуже така, тут пензлик такий дуже маленький, але ну, мені особисто зручно таким пензликом малювати, <clears throat> фарбувати собі вії, бо це дуже так швидко і зручно, комфортно. Да? Ось це три туші, якими я зараз користуюся. Також я забула ще вам показати, що для очей я використовую ось таку штуку. Це взагалі помада від Art Deco. Я хочу <laughs> закінчити цю штуку, тому що косметика Art Deco не вийшла з ринку Росії, вони все ще там продаються, і я хочу просто це закінчити, щоб у мене цього не було. Це ось така помада, вона типу як з блискітками, ну, тобто просто помада блискітки, знаєте, ось такі. І я використовую це на повіку, коли хочу якийсь швидкий макіяж, просто наношу цю штуку і все. <clears throat> Ну, тобто на очах вона не супер, щоб трималася, але, наприклад, якщо я там кудись ненадовго йду, то можу це використовувати. Е, і залишились тільки продукти для губ. Ще, ще в мене тут щось стоїть, я вам забула показати. А, тут ще в мене є ось такий коричневий якийсь олівець. Е, я його для очей використовую. Чому він тут? І ось цей синій ще в мене є. Е, він просто сюди не поміщається, тому він, власне, тут і стоїть. Це від Malva. Я не знаю, чи їх ще продають, тому що цьому вже років сто. Це ось такий е, темно-синій. Я їм робила один раз уже макіяж і, <clears throat> ну, не знаю, такий він, знаєте, він тримається, але він дуже такий тягне за собою шкіру. Тобто, коли я, наприклад, щось малюю ним, я прям відчуваю, як він тягне за собою шкіру, і мені це не дуже комфортно. Ось. А, так, тепер давайте... У мене щось голос пропадає вже. Давайте тепер перейдемо для продуктів для губ. Власне, макіяж із губ я починаю зазвичай з такого звичайного вазеліну. Просто мазюкую губи і на цьому все. <clears throat> Але зараз найчастіше я використовую ось цю штуку від ел сі еф. От ел сі еф, від Elf. <laughs> Це плампер для губ, і він такий просто бежевий, такий напівпрозоро бежевий, і я його просто використовую до макіяжу. Він дуже класно ще й зволожує губи, окрім того, що трошки їх збільшує. Він зволожує, тоді я вже наношу якусь там помаду або блиск. Непогана штука, мені подобається. <clears throat> Так, тут в мене лежить блиск. Взагалі я якось полюбила дуже блиски. І зараз в мене ось цей блиск від Manhattan. Це взагалі, по-моєму, Rimmel називається фірма. Тобто тут в Німеччині вона продається як Manhattan, а в Україні як Rimmel. Ну, якщо ви десь побачите щось ось таке подібне, то ці блиски дуже круті. Мені цей дуже подобається, він не липне, взагалі він якийсь, я не знаю. Він максимально недорогий, але він дуже класний. Я не знаю, де тут назва кольору написана. Е- чесно, Manhattan Cosmetics, щось тут. Можливо, ось це, не знаю. Ну, типу, ось це якийсь номер кольору. Тут щось я не бачу номера кольору, але якщо ви побачите ці блиски, то спробуйте їх, типу, вони класні. Е- це ось такий блиск, він такий теж з різними тут золотистими, серебристими блискітками. Чомусь, як завжди, мій телефон не хоче ловити цей блиск, знаєте. Ну, він такий. У мене не хоче він щось зовсім. Ну, я думаю, що вам трошки видно, як він сяє. Типу, він класно сяє, він класно пахне, він не стійкий, тому що це блиск, тобто його треба постійно відновлювати, чим я, власне, не займаюся. Але дуже класний блиск. Ось що я можу про нього сказати. Так, і залишилося ще в мене ось такий е, тінт для губ. Я зараз не дуже часто їм користуюся, хоча я дуже люблю його. Він, звісно, підсушує губи, тому для нього треба максимально такі, знаєте, підготовлені губи, але він прикольний, він працює, він гарно виглядає, тобто в мене немає з ним абсолютно ніяких проблем, і я дуже ним задоволена. Це, до речі, я купляла, мені здається, що я купляла це в Копієчці, типу, або в Аврорі. Я думаю, що ви бачили там ось ці тінти, такі у форматі цукерки, тільки це саме тінт, тобто це не там якийсь блиск, а це саме тінт. Тому якщо ви хочете, шукаєте тінт, то можете спробувати ось такі. І останнє, що тут залишилося, це ось така помада від Glambee, яку я в відтіночку одинадцять, мені здається, що їх вже не продають. Я хочу її закінчити, це, знаєте, такий бордовий колір. Ось, такий яскравий, я дуже останнім часом часто її користуюся. Її тут залишилось начебто небагато, але насправді це використати, я не знаю, що треба зробити, щоб використати цю помаду. Тут ще є ось цей кармашок, знаєте, з цим блиском, який теж, в принципі, непоганий, якщо його тоненьким слоєм нанести.
Ну, якось ось так. Власне, я вам все показала, всю свою косметику, якою я буду користуватись на в цьому тижні. Тобто ви бачите, що в мене не дуже багато всього на тиждень. Тобто для губ у мене тільки чотири продукти, тінт один, одна помада, один блиск, ну і ще один плампер для губ. Типу. Ну, для очей я зазвичай дуже багато набираю, тому що я то з яскравого, то мені хочеться щось нюдове, постійно перепригую, тому для очей в мене багато. Для обличчя в мене один бронзер, один хайлайтер, одні рум'яна, тому я думаю, що я встигну всім цим точно повикористовуватись. Єдине, що в палетці, звісно, всі відтінки я точно не спробую, але більшість спробую. На цьому все. Косметичка закінчена, знаєте, тут в мене ще там якісь заколки лежать, ну, то я думаю, нічого, то не так важливо. Власне, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то поставте йому лайк і підпишіться на канал обов'язково, ну, знаєте, щоб там, щоб, не знаю, щоб не пропустити нові відео, наприклад, або там ще для чогось, можливо, у вас якісь власні інтереси є. А, ось, і на цьому все. Я вам дякую за перегляд. Ми з вами побачимось вже в наступному відео. Всім пока-пока!